Вихідні позаду, тому час дізнатися, з чого розпочався робочий тиждень. Традиційно о цій порі теми дня у студії для вас працює Аліна Рябко. Вітаю! І кореспонденти ТВА вже готові розповісти про найголовніші події міста та області станом на 20 листопада. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 635-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом доби ворог завдав один ракетний та 17 авіаційних ударів. Здійснив 94 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Унаслідок російських терористичних атак є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Підрозділи ракетних військ уразили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також три склади боєприпасів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 640 окупантів, 4 танки, 2 бойові броньовані машини, 4 артилерійські системи, 1 РСЗВ, 9 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 7 автомобілів та одиниця спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати-волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. До останнього подиху захищав незалежність України. Буковина попрощалася ще з одним героєм – солдату Харабарі Олегу, військовослужбовцю військової частини А-4436, останню шану віддали в Ломачинцях. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Протягом вихідних на Буковині трапилась дорожньо-транспортна пригода. 18 листопада у місті Новоселиця 57-річний іноземець, керуючи автомобілем, збив пенсіонера, який переходив дорогу на пішохідному переході. Унаслідок ДТП 86-річний буковинець отримав травми. Медики його госпіталізували. Ще одна автотроща трапилась у Чернівцях на вулиці Маланчука.
Попередньо правоохоронці встановили, що 22-річний водій автомобіля БМВ не обрав безпечної швидкості, не впорався з керуванням та допустив зіткнення з деревом. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій та двоє пасажирів віком 19 та 20 років отримали травми, несумісні з життям.
Для ліквідації наслідків ДТП на місце події направили рятувальників. Вони за допомогою спецінструментів деблокували із понівеченої автівки тіла трьох загиблих. Поліцейські наразі проводять слідчі дії з метою встановлення всіх обставин та причин аварії.
Заробляли на переправленні військовозобов'язаних до Молдови понад 100 тисяч доларів у місяць. На Буковині викрили злочинну групу. Відповідний канал налагодив 44-річний житель Чернівецької області, який був добре відомий у кримінальних колах. Разом зі своїми спільниками він переправив за кордон щонайменше 20 осіб призовного віку. Для того, аби їх не виявили охоронці державного рубежу, змовники зустрічалися з охочими незаконно покинути країну у різних місцях. Також змінювали стежки проходу та слідкували за прикордонниками. Брали участь у схемі і молдавські ділки, які виводили ухилянтів з прикордонної зони сусідньої країни. Вартість послуги складала від 3 до 5 тисяч доларів США. Протягом вихідних на Буковині виникло декілька пожеж. Так, у селі Гряцька Герцаївської територіальної громади вогонь спалахнув у житловому будинку. За попередніми висновками фахівців, до загорання призвело коротке замкнення. Площа пожежі склала 50 квадратних метрів. Ще три займання вогнеборці ліквідували 19 листопада. У Лужанах горів автомобіль, у Чернівцях електропроводи на електроопорі, а у Селятині загорання виникло в житловому будинку. Також у Хотині вогнеборці гасили полум'я у господарській будівлі. Перш за все, вони допомогли вийти із поруч розташованої літньої кухні власнику господарства, адже чоловік виявився маломобільним. Переконавшись, що його життю більше нічого не загрожує, рятувальники ліквідували пожежу на площі 40 квадратних метрів. Причина займання встановлюється. Блукав один вулицями міста. Поліцейські оперативно розшукали півторарічного малюка. Так, 32-річна мешканка Хотина повідомила поліцію про зникнення сина. Оскільки батьки перебували у стані алкогольного сп'яніння, сказати час, коли це сталося, вони не змогли. Окрім правоохоронців, до пошуків долучилися і місцеві жителі. Після того, як малюка знайшли, його передали лікарям для обстеження. Слідчі поліції розпочали кримінальне провадження. Якою буде Україна після завершення війни та яку роль у суспільстві відіграватиме толерантність? У Чернівцях покажуть виставу трагікомедію «Величне століття. Веселе» режисера Сергія Кулибишева. Детальніше про те, чим дивуватимуть глядача, далі у сюжеті.
Роздуми про те, чи зміниться Україна після завершення війни, якими будуть люди, про що вони говоритимуть та мріятимуть. Саме такі питання гостро хвилюють українців, тому й стали лейтмотивом трагікомедії «Величне століття веселе» Сергія Кулибишева.
Це П'єса про те, як бути людьми, як поважати одне одного, як бути толерантними і як ми бачимо одне одного в сім'ї і в більш широкому колі сусідів і взагалі суспільства.
Сергій Кулибишев написав п'єсу спеціально для нашого музично-драматичного театру, оскільки рік тому перебував у Чернівцях як вимушено переміщена особа. Надихнуло на роботу створення сцени майстерні як нового майданчика для вистав. Своєю чергою директор театру каже, підбір команди був непростим завданням, оскільки здійснювався паралельно роботі на головній сцені. Наразі там працюють над виставою «Вовчиха» за повістю Ольги Кобилянської.
Ця команда періодично включається і в роботу на головній сцені театру, але показує уже наш досвід, що ми маємо таку потугу робити дві постановки. Звісно, ми намагаємося десь розмежовувати по сенсах, щоб головна сцена була більш академічною, були і втілювати там більш масштабні полотна. Цю територію віддавати під експеримент, і тим паче, що ми на цей рік, 2023, виговорили концепцію, що ми беремо до роботи саме сучасну українську драматургію.
У виставі піднімається питання толерантності, оскільки головний герой – представник ЛГБТ-спільноти, який здійснив камінг-аут. Тож дійство розкриває ставлення різних людей до такого питання та як це впливає на повсякденне життя.
В мене були сумніви, я питав у своїх знайомих, там, колег з ЛГБТ людей, чи можна так казати, чи можна. І вони казали, да, так можна, так можна, так можна. Моя мета була, щоб прийшли глядачі, які навіть бажано гомофоби, або ті, у кого немає позиції.
Антін Сисюк гратиме головного героя п'єси. Для нього це перший вихід на сцену театру після довгої перерви.
Мені сподобалася в загальному п'єса, коли мені запропонували, і я погодився, тому що це незвична п'єса. І ясно, що вона для сцени майстерні, а не для так великої сцени. І захотілося спробувати пережити все, що переживає цей герой.
Вистава відбудеться 22, 23, 24 та 30 листопада на сцені майстерні Чернівецького обласного музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської. Запрошують на неї повнолітніх глядачів. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
Про любов і побут, буденне і наболіле, і зрештою про життя, яке воно є. Напередодні вихідних чернівчани мали змогу побачити моновиставу відомого актора Олексія Гнатковського, який поділився, про що ж таки мовчать чоловіки. Детальніше про захоплюючий виступ розповідаємо уже за мить. У Чернівцях відбулася комедійна моновистава «Про що мовчать чоловіки» або «Дикун Форевер». Головну і єдину роль виконав Олексій Гнатковський, який розкрив всі таємниці буття чоловіка та секрети стосунків чоловіків і жінок.
Це відомий провідний актор Франківського театру. Він себе зарекомендував як чудовий актор. Сьогодні у Чернівцях у Флора Клаб він з моновиставою «Про що мовчать чоловіки». Це така легка вистава комедійного характеру. Тому всі, хто будуть сьогодні на виставі, звичайно, отримають задоволення.
Автор п'єси – американський сімейний психолог Роб Беккер, який часто виступав як стендап-комік. На Бродвеї ім'я Беккера стало легендою, адже постановка «Про що мовчать чоловіки» увійшла в театральну книгу рекордів як найтриваліше шоу одного актора. Вперше виставу показали на Бродвеї у 1995 році, і відтоді вона залишається рекордсменом серед one-man-шоу.
Цей текст взяв приз Лоуренса Олів'є, тобто це найвищий приз такий в театральній галузі. І навіть в Нью-Йорку є вулиця, названа в честь цього шоу. Називається Caveman Street. В оригіналі назва називається Protecting the Caveman, на захист печерної людини. У нас в Україні називається «Про що мовчать чоловіки» або «Дикун Форева».
В Україні виставу грають у рамках фонду Олексія Гнатковського «Україна – мій дім», який з початку повномасштабного вторгнення вже зібрав та передав на потреби військових понад 10 мільйонів гривень, придбавши машини, дрони, тепловізори тощо. Артист стверджує, що в Україні тільки один єдиний фронт, і ми маємо всіляко допомагати бійцям, які зараз перебувають там, відстоюючи нашу свободу та незалежність.
Я постійно говорю, що у нас <laughs> немає культурного фронту, немає інформаційного фронту, у нас немає фінансового фронту. У нас є один фронт на Сході, а ми решта тил. Ми тил. І ми маємо в тилу робити все, щоби дорівнювати цим хлопцям і дівчатам, які є на фронті.
Актор переконаний, що культура – це той нематеріальний скарб, за який ми воюємо. Відтак, такі заходи неабияк потрібні під час війни.
Культура – це то, що нас робить нами, себе самими. Це наша мова, це наша віра, це наш спосіб життя, це наша культура. Ми воюємо за це, щоб бути собою, а не бути кимось іншим, тим, яким нас хочуть нав'язати. От що таке культура. Нам хочуть нав'язати, що ми хтось інший, що ми раби, що ми малороси, що нас не мова, а суржик, чи діалект, чи наречіє, і що ми взагалі не народ, а ми якась група. А ми воюємо. Ми кажемо, що ми українці, що ми народ, що ми нація, окремі.
Далекі від тих кацапських, що ми маємо свою мову, свою віру, свою культуру, що ми маємо свої... І от такі заходи, культурні заходи, дуже важливі для нас.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА. Більше 600 каратистів з 16 областей України зібралися саме у Чернівцях, аби визначити, хто з них кращий спортсмен України. Чи вдалося організаторам прийняти таку велику кількість шанувальників цього виду спорту у Чернівцях та якою була підготовка українських спортсменів, дізнавалася моя колега.
Наймасштабніший всеукраїнський турнір з карате цими вихідними провели у Чернівцях. Більше 600 учасників з усієї України зібрались для того, аби отримати кубок та прославити своє ім'я. Так, Дар'я Булай вже відома каратистка в своїй категорії за межами України. Однак, будучи вдома, все одно переживає за результати.
Незвично, тому що завжди змагання йдуть, ніби ти кудись виїжджаєш, завжди дорога, а тут сразу якби ти вдома, виходиш і ти вже йдеш битись. Це відповідально і якби це йде відбір в національну збірну, тому важливо бути першим номером.
Однак не менше хвилювань і у самих тренерів, адже кожен з них доклав чимало зусиль, аби саме його вихованці поборолись за кубок. Так, представники Запорізької області свого часу через повномасштабне вторгнення взагалі мусили виїхати до Польщі, адже не мали змоги тренуватись.
Намагаємось не відволікатися і виконувати свою роботу. Раніше було, коли у нас було місто Мелітополь. Пройшов десь півроку, і ми повернули команду додому, коли вже все так потихіше стало. І почали потрошки тренуватися, звикати к тому, що відбувається, тому що там лінію фронту почали трошки зміщати. І в Запоріжжі в цілому стало тихіше.
Команді з Полтави теж вкрай важко дістаються підготовки, адже ця область теж потерпає від тривог та прильотів, а відтак тренуватися буває важко.
Ми ж українці, ми до цього готові, але ж дійсно є якийсь психологічний вплив на те, що зараз щось може збутися, там прилетіти, і спортсмени, ну, трішки хвилюються, переживають.
А ось самі ж господарі чемпіонату вдячні ЗСУ за те, що мають змогу прийняти таку велику кількість спортсменів та провести захід без тривог. Більше того, організатори намагались тримати планку на рівні із закордонними змаганнями.
Ми намагались втілити в цьому чемпіонаті все найкраще, що ми бачимо за кордону. Ми намагалися, ми зробили майже все. Єдине, що трохи не вистачає в Чернівцях інфраструктурних об'єктів, тобто великого спортзалу, щоб ми могли класти всі татамі в одному приміщенні, як це вимагають нормативи. Але ми дуже задоволені тим, що ми зробили.
Зрештою, попри всі перепони військового стану, спорт продовжує розвиватись та не втрачає своєї актуальності в житті українців.
Зараз, знаєте, батьки багато хто на фронті, хтось працює, а діти на вулиці. А щоб вони не були на вулиці, якраз то от зараз це вони в клубах карате.
А карате – це не тільки спорт, це і система виховання. От, і це дуже важливо. І якщо не будуть проводити змагання, то не буде, знаєте, якогось такого підведеної якоїсь риски, тому що змагання показують здобутки, що вони в клубах натренувалися.
Сподіваємось, що зовсім скоро перемогу святкуватиме вся Україна, а наші спортсмени матимуть змогу покращувати свої результати на міжнародній арені. Ірина Задорожна, Анастасія Іванова, Максим Білоткач, Теми дня ТВА.
На цій спортивній ноті наш випуск завершуємо. Тож я з вами прощаюся. Бажаю успішного та продуктивного вам робочого тижня. На все добре.